Привіт, мої котики і качки. Я сьогодні буду грати в Toca World. Сейчас. Я забула її, правда, обновити. Ну, обновлю вже після цього відео, щоб не обновляти на відео. Та блін, ну хватит. Мені оці от ваші рекламочки. Угу, там який я який дом обустраивала. Мені просто лень. Такс, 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 такс. Я собі хочу. Такс, де я там? Я тут уже дом достраивала, помню. Достраивала. Сейчас буду делать обзор. Я вам уже делала, но ничего страшного. Сделаю еще раз. Давайте спочатку на нульовий. Будемо прям заново, прям з самого початку. Так, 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 так. Все, от. Давайте будемо починати. Тут кімната, спальня. Спальня. Яка спальня? Давайте на другий. І тут ще така от. Тут, коротше, багато картин. І давайте тепер на першому поверху будемо делать обзор. Все. Тут, як ми сразу приїхали, тут у нас комната діток, а тут вулиця. Вулицю я пыталася сделать естетикою, естетичною. Ну, мабуть, у мене не сильно вийшло. Тут ранок. Я сейчас хочу закат. Все, якось так. Тут я ще не построила. І, мабуть, не буду. Так, ну, тепер давайте на другий. Тепер на другому зараз буду делать вам обзор. Тут у мене вже кухня есть. Угу. Так, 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 тут кухня. Така маленькая кухонька. Тут так, це комната сина. Тут його крысине логово. Я там закупляла. А це от комната девок. Давайте тепер на третій. У мене, до речі, мільярд дітей.
От якраз моя. Это моя family. Ой. Обзор на мою family. Тут тоже. Там тільки гаджети поки що лежать. Обзор. Вот это вот папа. Вот это вот папа. Я не помню, як його зовут. Давайте буде хай. Ще знаєте. Це буде папа Макс, хай буде так. Це от папа Макс. Йому 42, хай. Ні, 43. 43 йому хай буде. Так. Це I'm Sasha. Це я, це я, це я, це я. Це моя осочка, це моя осочка, це я. Ой. Це от я. Мені скільки? Так. Мені давайте буде просто 40. Так. Це от тьотя, їй 20. Давайте буде 28 їй буде. Так, оце от моя старша дочка. Сама старша дочка. Це тьотя моїх дітей, це моя сестра. У моїй дочці хай буде 16. 16 хай моїй дочці буде. І оце от моя дочка. Це от моя дочка. Їй 16. Як її будуть зовути? Давайте її буду звати Ліза. Це Ліза. Так. Це моя середня дочечка. Це моя середня дочка. Їй буде. Так. 12. Їй буде 12. І її буду звати. Так. Як так. Її буду звати Соня. Так. Це мій син старший. І йому 11. Так, як його назвати? Ага, так. Це хай буде Денис. Ага, так, це маленька девочка. Їй 5. І це Поліна. Це Поліна. Це Полінка. Це от. Угу, так. Щас давайте я придумаю. Це хай буде Маргоша. Кто написал на кровать Маргоши? Есть два подозреваемых. Подозреваемых. Где не? Вот это не будет Маргоша. Это не видно, что это Маргоша. Это не Маргоша. Это другой кто-то. Вот так. Так, так. Все, брата сюда втулим. Ага, так, як? Я хочу дитину назвати. <laughs> Гендер-паті, як назвати дитину?
Назвати її так. Угу. Так. Василіса. <laughs> Все, це буде Вася. Вася Василіска. Це моя Василіска. Це хай, оце от їй буде 4. Василісі 4. А оце от моя дитина, яка вже може стати. Дивіться, яка це моя дитина. І це її буде. Та що тереш? Так. Я зараз хочу придумати, як її будуть звати. Ага, так. Як цю дитину назвати, треба якось по-современному. Клер. Це хай буде Ксюша. Маленька Ксюша. Це от. Або Лера. Ксюша або Лера. Ні, давайте оце от буде не Василіса, це от буде Лера. Це Поля, це Лера, це Денис, так. Я не пам'ятаю, як зовуть її. Ага. Ну, я пам'ятаю, що це Ліза. А оце от я зараз вспомню, як я її геніально назвала. Ну, хоча давайте у нас буде вона Машею. Машею, хай буде Машею. Так, це тьотя, я не знаю, як її буду звати. Угу. Так, як тьотю буду звати? Їй тільки 28. Це хай буде Ксюша. Це от буде Ксюша. Це от Поліна, це от Лера. Так. А оце от уже, да, буде якраз Василіса. Все, о, та господи, тьотя, не трогай дитину. Ой, да, це отак от. Дитина матері. А от. А дайте соску. А дайте соску дитині. Та дайте. Та господи, а дай. Та що ти не даєш? Все, слава Богу. Все, тепер по гаджету розбирайте собі. Розбирайте собі по гаджету. Я буду видавати гаджети всім. Так, підходять сюди малявки. На, держи тобі твої гаджети. Все, йдіть в ліфт. Так, цікаво, ліфт у нас до 100 кілограм. А тут у нас, я не знаю навіть, скільки тут у нас. Так, підходять діти. Підходять діти-дівчата. Просто діти підходять. Ага. Ага. А що так мало?
Та блін, а що я нікому почти не взяла? Так, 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 мені треба ще два телефона. Це от мужу, це от мені. Так, треба дівчатам по два телефона. Блін, а у мене <laughs> я телефон не забула дітям. Раз телефон. І два телефон. А у мого мужа хай буде два телефона. І тьотю без телефона не залишим. Ух, все, діти. Так, це тобі. Це тобі телефон. Все, йдіть в ліфт. Так, це тобі на телефон. Так, тепер сюди підходь. Ти на свої два гаджета. І ти на. Все. Прям у неї такий слейний. И вот это вот, и вот это вот I'm, и вот это вот I'm. У мене отут от. Так, це який у мене хай буде? 12 хай буде айфон. А ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчик на цьому. Всім до побачення!